Квитки на Плітвіцькі озера можна придбати як на касі біля паркінгу, так і ось отут безпосередньо на точці старту маршрутів. Тут, значить, по вартості дорослий квиток, якщо ви приїжджаєте до 15 години, коштує 40 євро з дорослої особи. Діти до 7 років безкоштовно. І діти з 7 до 18 років 15 євро коштує квиток. І відповідно після значить, 15 години дорослий квиток буде коштувати 25 євро. Але потрібно розуміти, що тоді ви повністю весь парк не обійдете. До речі, якщо ви забули перекусити в автобусі або вдома, не хвилюйтесь. По-перше, тут є поблизу ресторанчики, де можна купити, пообідати. І також такі чудові столики на природі. Якщо ви маєте з собою перекус, можна перекусити тут, як перед маршрутом, так і після маршрута на свіжому повітрі. Ну, а якщо ви бажаєте подорожувати, відкривати нові місця, локації, запрошуємо до нас групу Mandry. Ви нас можете знайти в Facebook. Також ви можете побачити наші тури в Instagram, TikTok і в YouTube. Приєднуйтесь і, відповідно, будемо мандрувати і подорожувати разом. Ми мандруємо Польщею, Європою, найцікавіші місця, локації за найвигіднішими цінами. Звертайтесь і будемо мандрувати разом.